Для держави є величезним завданням підтримувати український бізнес і іноземний бізнес, який працює на території нашої країни, максимально. І для цього ми повинні створювати привабливий інвестиційний клімат, тому що працюючий бізнес в Україні – це перш за все сплачені податки, які, якими фінансуються витрати для наших Збройних сил України, для сил безпеки і оборони. Тому питання дерегуляції на сьогодні для України є надзвичайно важливим. Буквально нещодавно український уряд ухвалив відповідне законодавство. Ми зараз очікуємо надходження цих законопроєктів безпосередньо до Верховної Ради. Над ними буде працювати спочатку економічний комітет, а потім вже буде ухвалювати рішення безпосередньо сесійна зала. Український уряд пропонує скасувати шістдесят три різних регуляторних інструменти, які не є ефективними, які є дуже застарілими. Можливо, їх там приймали там ще там багато десятків років тому, а зараз вони тільки заважають для того, щоб розвиватися і проводити свою діяльність в Україні.